Реальна вага тракторів.
Друзі, ну що, всім привіт! Сьогодні буду зважувати міні-трактор Файтер Т404CRD з кабінкою, тобто CRD. Що значить кабіна, реверс і двохдискове зчеплення, наскільки я знаю, якщо я не помиляюсь. А дивіться детальні огляди, коротше, щоб ви не пропускали інформацію. От подивіться в огляді, там я буду намагатись вам більш детально розповісти що до чого. Ну тут є примусова гідравліка, вал відбору, посилена якби система. Ну вона не посилена, вона відповідає 40-сильному трактору. Додатковий бачок, розподільник трьохсекційний, камера заднього виду. І немає тут кондиціонера, є просто лючок, є зручна більш-менш така посадка. Двигун КМ490, передній навантажувач, передній міст редукторний, освітлення діодне. Все. Тут все дуже і дуже просто. І ціна приваблива, друзі. Нулики на вагах. За ціною дзвоніть або пишіть коментарі, я вам напишу все, все нормально і ніяких питань в цьому не виникне, друзі. Боковий пластиковий паливний бак об'ємом 50 літрів маємо. Оп! Сидіння більш-менш зручне, але хотілося б все одно, щоб воно було якесь трішки краще. Але за цей бюджет, друзі, хороший трактор. Реверс біля керма. Поїхали. Перша передачка. Оп. Включається. Ой. А, ой. Напишіть, що я ламаю ще трактори, коротше. Буває, але нічого, в принципі, не приховуюсь. Намагаюсь знімати все, як є. Вон дядько тільки що підходив, каже, нормальний конь. За скільки його продати можеш? Говорю, та за скільки можу? За стільки є, за стільки і продам. 9200 доларів ціна на Файтер Т404CRD, а маса якого, власне, складає 1770 кг. Тому, друзі, робіть висновки самі, обирайте. Доставляємо по всій Україні. Хто знає, хто не знає, переконайтесь в цьому, замовивши в нас тракторця. Бажаю вам міцного здоров'я, дякую всім, хто підписаний, дякую за коментар, дякую за лайк. Обов'язково, друзі, нас порадьте своїм друзям, можливо, хто шукає тракторця, можливо, просто хто дивиться і слідкує за такими от нюансами по техніці. Нехай буде у вас все добре. Всього найкращого, пока-пока.